Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі і в своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь, мене звуть Лена і я мама в декреті. І мій канал про мотивацію на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку вдома, часом подорожі і, в принципі, про життя моє та моєї сім'ї. Тому, якщо вам цікава така тематика, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. А також я з задоволенням спілкуюсь з вами в коментарях, тому чекаю вас там. Ну а розпочати сьогоднішнє відео я, звичайно, що хочу з вдячності. Я хочу вам подякувати за ту кількість коментарів під попереднім відео. Дуже-дуже вам дякую, мені надзвичайно приємно. Я прочитала кожне, на жаль, не в змозі всім відписати, я взагалі відписую завжди всім, але просто я завантажила відео, і вже коли зайшла на сторінку, там була така велика кількість коментарів, що я, напевно, не справилась, і е, <laughs> часу в мене не було, е, щоб всім відповісти. Я дуже дякую за ці теплі слова, побажання. От прям <laughs> дуже-дуже-дуже мені приємно. Е, напевно, я вже завжди, я не напевно так є, я кажу завжди, що свій канал я <laughs> створила в першу чергу, бо е, мені подобається це робити, а по-друге, для того, щоб зібрати коло себе е, таке ком'юніті хороших е, людей, які <laughs> розділяють зі мною е, якісь там погляди на моє на, на життя, в принципі, або просто яким приємно за мною споглядати. І мені супер-супер приємно читати таку кількість коментарів. Тому ще раз дякую. Це прям <laughs> до, до глибини душі. Все написано вами. Нехай вам все повернеться сторицею. Дуже-дуже вам дякую. Мені надзвичайно приємно ще, що багато хто написав, що здогадувався, що я вагітна, і я хочу вам подякувати, що ви не задавали мені в коментарях запитання. В цьому плані я дуже ціную людей, які поважають особистий простір. Це дуже цінно. <laughs> Я вам дуже дякую за це. Тому що я сама людина така, що я б ніколи не запитала, ну, Е, там, про вагітність кого-небудь <laughs> так напряму, тому для мене це дуже цінно і дякую вам. Також ви мене питали, як ми назвали сина. Ми назвали сина е, Тадеєм. Ім'я обирала я, чоловік підтримав. Ось так от. Е, багато хто писав, хтось при надії, хтось народив нещодавно. <laughs> І це дуже класно, <laughs> що дивляться молоді мамочки. Е, це приємно, дуже приємно, <laughs> що такі однодумці, тому будете спостерігати, як я потрішки адаптуюся і намагаюся справлятися <laughs> з маленькими дітьми. Тому якось ось так. А сьогодні хочу в відео вас трішечки помотивувати. Я знімала трішки, що робила, поки малий спить, зараз дитинка <laughs> спить багато. Ем, так як <laughs> новонароджений має то робити, якщо його нічого не турбує. Тому я використовую той час. Насправді, під час вагітності я дуже сумувала за домашніми справами, бо я не дуже фізично могла е, щось робити. Тому якось ось так. От, <laughs> мій, мій компаньйон е, спить ззаді. А, а ще я хочу в цьому відео, я казала, що реклами в моєму відео моїх, на моєму каналі немає, але будуть такі рекомендації, виключно те, що я <laughs> хочу. І я хочу вам порекомендувати такі три канали. От, можливо, на моєму каналі досить рідко будуть виходити відео. І я порекомендую три канали, які мені дуже подобаються. Взагалі, я казала, що я естет, я люблю красу, я люблю людей, які е, вміють там якісь, е, здавалось, банальні речі е, по господарству, але показати е, красиво. Це перший канал, це Ярослави. Е, вона з Києва, якщо не помиляюся, з Києва або з Київщини. Е, і дуже мені подобаються її погляди на зйомку, на приготування їжі, на декорування. Дуже приємно її дивитися. Я посилання на канали залишу. А також, щось підказує малий, а також ще дівчинка Аліна, вона, я так зрозуміла, вона одружена з німцем і живе вже декілька років в Німеччині. Також дуже приємний естетичний канал з гарною <laughs> зйомкою та монтажем. Малий мене перебив.
Е, і ем, остання дівчинка — це Тетяна Солодка, здається, так вона записана. Я посилання залишу. Її канал взагалі, я не знаю, чому в неї так мало підписників. Вона, здається, з Дніпра. Е, але її зйомка просто це то, до чого я прагну. От мені таке подобається, якщо вам подобається ем, мотиваційні відео, ем, такі естетичні, щоб вони вас надихали, е, спокійні, врівноважені, то це про Тетяну. Надзвичайно красива зйомка, монтаж і все дуже так виважено і надихаюче. <laughs> І красиво, справді дуже красиво. Мені подобається її дивитися і роблю це з задоволенням. Е, то, знаєте, і після перегляду її відео мені хочеться їй щось робити. Е, тому що воно якось надихає, а не <laughs> думаю, о Боже, знову ці домашні справи. Тому, якщо цікаві тематики, і у вас та така тематика, і у вас співпадають такі погляди і смаки з моїми, то можете підписатися на дівчат. Але, до речі, е, взагалі на канали краще підписуватися тоді, коли ви будете їх дивитися. Тому що якщо ви м, просто підписуєтесь і не дивитесь, воно навпаки шкодить каналу, і він тоді не росте. <laughs> Для Ютуба важливіші перегляди. От коли канал дивляться, коли відео кожен дивиться, байдуже стільки там підписників, там для монетизації там потрібно там тисячу. А далі вже <laughs> не важливо. Але якщо дивляться, може, може бути на каналі тисячі підписників, але переглядів багато на відео, то це важливіше. Тому канал росте швидше, коли його дивляться. Якось ось так. Ну, а зараз я хочу вас трошечки змотивувати на домашні справи і, в принципі, поділитися, чим я займалася в перші дні після народження нашого сина.
Наговорила вам <laughs> всього багато, але хотіла з вами побалакати, я це діло люблю. По-перше, хотіла подякувати, я не знаю, <laughs> передивлялася, коли монтувала цю, цей свій монолог. Не знаю, стільки раз я там сказала слово «дуже дякую» і ось так. Але, ну, напевно, це мої слова паразита, хоча вони не, не, не є якимось е, поганими, щоб їх часто вживати. У кожного, як кажуть, є свої особливості мовлення, у мене вони ось такі. Буду намагатися я повертатися до ведення каналу, такого регулярного, не знаю, як буду виходити, але це точно, що я <laughs> буду намагатися і прикладати максимум зусиль.
Тому тримайте пальчики за мене, щоб в мене це вийшло. Справа в тому, що при вагітності, якщо чесно, <laughs> моє здоров'я не дуже мені дозволяло. По-перше, по дому багато робити <laughs> чого, і дуже багато різноманітних подій, і просто ти фізично не встигаєш, та і, в принципі, здоров'ячко не дуже дозволяє. Не знаю, як у кого, але для мене <laughs> вагітність вісімнадцять і вагітність тридцять чотири, ну, відрізняється <laughs> разюче, насправді. Адже, ну, не знаю, хоч я абсолютно здорова, в мене немає ніяких хронічних захворювань, але чомусь так важкенько в мене вийшло. До речі, вперше, вперше моя вагітність, що в мене був токсикоз, тому от в першій, е, от в першому триместрі я взагалі була випала з каналу і нічого не знімала, адже <laughs> була непрацездатна, можна сказати. Це був перший мій токсикоз за всі мої вагітності. Потім в мене були проблеми з тазом, а також, ви знаєте, що е, двічі я хворіла, і то така хвороба при вагітності, це не дай Боже. Але, слава Богу, все добре, е, вже син з нами. Насправді, народити я мала двадцять п'ятого квітня, але він вирішив інакше. Там дівчинка мені з Чернівців писала, що вона п'ятнадцятого числа мене бачила на ринку ще. І навіть подумати не могла, що я вже сімнадцятого народжу. Я вам скажу більше, я сама навіть подумати не могла, що сімнадцятого числа я народжу. Адже, ну, нормально себе абсолютно почувала і ніяких вісників того, що пологи скоро не було. І я сама, напевно, з чоловіком була здивована. Ми ось навіть до, до недавна то так спілкуємося з чоловіком, каже, ти віриш, що вже ось ти народила? Я кажу, ні. Він каже, та я теж не вірю насправді. Тому якось він так, син вирішив, що йому потрібно народитись раніше, і це також <laughs> непогано. Хоча я так до останнього тримала пальчики, щоб він народився тільцем, адже в нас в сім'ї вже є три овни, <laughs> Тадей у нас четвертий овен, то такі характерні, характерні люди, <laughs> з ними треба вміти вживатися. Тому якось так, але нічого. До речі, якщо у вас є якісь запитання або щось вас може цікавить, можете писати в коментарях, і я так при нагоді буду в наступних відео відповідати на питання. Тому, якщо вам щось цікаво, можете писати. Дома в мене купу-купу справ, Дуже роботи багато, адже під час вагітності я не мала змоги так повноцінно і прибрати, і взагалі вести господарство вдома, тому що то вже <laughs> якби не було сил для, для того. Тим більше був переїзд під час, ну, під час вагітності в нас також дуже-дуже багато сил потрібно затратити. І також і ремонт, і це все накладається одне на одне, тому <laughs> вдома роботи дуже-дуже багато. Буду потрошечки, потрошечки все розгрібати і приводити дім до ладу. Адже прибрати дім – це не прибрати квартиру, тут, тут роботи є побільше. Але нічого, я думаю, що я справлюся. У нас ще всього, що має бути в будинку, немає до кінця, але е, дякувати Богу за те, що є, і, і на тому дякую. Ось поки я з вами тут балакала, я вже склала прання, там біле було, адже я замочувала його, бо були плями, е, треба було відіпрати, а також попрасувала дитячі речі. Це зараз моя неулюблена справа прасування. Е, хоч не хоч, а прасується, адже дитина ще маленька, і я речі завжди прасую її. Е, і ось не сушу маленькі такі речі, <laughs> адже це бавовна чиста, і вона при сушінні сідає, і боюсь, що тих речей навіть не стане на тиждень, якщо я почну їх сушити, адже переться воно ледь не кожного дня. Тому я вже попрасувала, склала речі і взялася мити посуд, адже частину я завантажила посудомийку, а те, що не можна мити в посудомийці, і там ще деякі речі, то вирішила помити руками швиденько, щоб було швидше. А ось це, до речі, на відео ви можете побачити одну з моїх покупок для дому. Це ось така мийка кухонна. Я вже нею так користуюсь, не знаю, місяць, напевно, і досить задоволена. Я коли замовляла її, то я її не могла ніде знайти, а тут нам пропонували, і ціна мене не дуже сильно влаштовувала на той час. Але зараз бачу, що можна її знайти і в інтернеті, а також навіть бачила десь на сайті в Епіцентрі. Тому ось так от. Мені подобається, я дуже її хотіла <laughs> колись дуже давно. Мені вона натрапила в інстаграмі, в Reels, десь закордонних блогерів. І я дуже її <laughs> захотіла і знайшла була на AliExpress і замовила її.
Вона мені прийшла досить швидко, <laughs> набагато швидше, ніж наша кухня, вона ще чекала на кухню. Тому ось так от. Пізніше, як буду знімати відео про покупки для дому з AliExpress, то обов'язково покажу її детальніше, якщо вам це цікаво. Бо дитячі речі я вже частково зняла, була <laughs> ще як вагітна, але ніяк не можу так сісти, зліпити все докупи і озвучити. Навіть я вам більше скажу, дитячі речі, як знімала, то діти навіть захотіли приміряти <laughs> деякі речі, які я їм купляла, і там деякими з ними такі <laughs> складали луки, і вони нам мені моду показували. Тому частково відео знято, але треба якось сісти, мати натхнення, щоб то все зліпити докупи, і щоб воно мало якусь <laughs> логіку і взагалі якось в'язалося. Тому обов'язково прийде натхнення і е, зліплю все <laughs> докупи і завантажу до відео. Е, взагалі дітей, дітям я дуже-дуже часто купую на AliExpress. По-перше, мені подобається дизайн, там можна знайти унікальні речі, дуже класні і не за всі гроші світу. Е, по суті, такі самі речі, як там в магазинах і на ринку, можна сказати, а по якості такі самі, як мас-маркет, та сама Zara або ейч енд ем, тому <laughs> якось ось так. Навіть більше вам скажу, можна дизайн тої самої там Zara або ейч енд ем знайти на AliExpress. Хоча я не дуже люблю там <laughs> якісь репліки, хоча Zara, якщо дивитись, то вона сама копіює більш такі і відомі бренди, тому хто ще кого копіює, тут питаннячко. А зараз хочу з вами поділитися одною класною дуже майстернею української кераміки.
У попередніх моїх відео ви помітили ось цей красивезний свічник, який в мене є. І я вирішила вам трішечки розказати, звідки він у мене. І, в принципі, можливо, популяризувати українського крафтового такого виробника. Це ручної роботи, це українська кераміка, ручний розпис. В мене є, ну, вже достатньо посуду від цієї, не знаю, як художниці, я не знаю, як її правильно <laughs> назвати. Це дівчинка з Городенки, і вона виготовляє таку красу. Тут не тільки в неї посуд красивезний, дуже гарно завжди все упаковано, красиво, естетично. І я взагалі називаю такі речі, речі з душею. І мені здається, що <laughs> в кожному домі має бути ось такого роду краса. Мені дуже подобається.
Він надзвичайно атмосферний. Також в мене від неї є ось така кружка, також дуже красивезна. Ось такими ніжними квіточками. Це все ручний розпис. І всередині така квіточка. <laughs> Ось така мила кружка. Потім в мене є ще ось така кружка, це також ручна робота все, ручний розпис. І надзвичайно красива. Я не можу це назвати бюджетним, але я вважаю, що хендмейд просто не може коштувати дешево. Це не мас-маркет, це, бачите, це кераміка, це видно, це все ручна робота. Оце фірма. Е, виробник такий. Це воно брендоване. І така маслянка в мене є. Е, ось такий кит. Дуже крута. Це не масло. Ну, мені подобається такий посуд. Мені не шкода <laughs> платити е, гроші за такі речі. Як я вже сказала, це речі з душею. Тому лишу посилання на її інстаграм. Я знаю, що дуже багато іноземців замовляють в неї ось такого посуду. І, а ще в мене десь є е, така підставка під е, яйця. Також її виробник, але <laughs> я ще не знайшла поки що її. Е, можливо, в наступних відео покажу. Якщо вам цікаво, залишу в описі посилання на її сторінку в інстаграмі. Можливо, теж хтось захоче замовити собі. Ось така краса.
Е, також хочу вам показати, які класні ліхтарики на сонячних батареях я купила. Це ось ці на стовпах, це також AliExpress. Кому цікаво, посилання залишу у описі. А ще покажу вам, я пекла шарлотку, це така випічка <laughs> на всі випадки життя, коли хочеться щось солоденького. Дуже простий рецепт, я вже колись ділилася, але зараз вирішила повторити. Для цього нам потрібні яйця та цукор. Ми їх збиваємо до посвітління, такої до пишності, і туди ще додаю я ванільний екстракт. Поки збиваються в мене яйця з цукром, я нарізаю яблучка. Мені потрібно було п'ять штук. Десь два яблучка я нарізаю ось такими скибочками, потім у форму присипаю цукром дно і корицею і викладаю яблука, <laughs> як мені подобається. А іншу частину яблука я нарізаю ось так дрібненько.
І коли яйця збилися до пишності, я туди просію борошно та додаю чайну ложку розпушувача і акуратно перемішую зверху вниз. Яблучка ось ці дрібно присипаю також корицею і додаю тісто та також акуратно вимішую. І це все тісто висипаю у форму. Я, до речі, зараз <laughs> ось дивлюся відео, яке я ріжу яблука. Мене часто досить так в коментарях питаються, чому я стелю рушничок, або там кажу, дуже цікаво, що я стелю рушничок. Ось це зараз дивлюсь, що я ріжу ті яблука, <laughs> і та дощечка постійно ковзає. Так от, рушничок я <laughs> для цього і стелю, щоб не ковзала дощечка. Ну, це для, якби, для зручності. Тому якось ось так. Цей рецепт, він такий, знаєте, на, <laughs> на всі випадки життя. От коли е, немає особливо часу щось випікати, то це швиденько змішав і маєш такий досить смачний пиріг. Я, до речі, е, за день до цього робила його з вишнями. Я просто м, замість двадцяти грам борошна замінила, замінила двадцятьма грамами е, какао, і був такий шоколадний пиріг з вишнями. У мене вишні були в власному соку. І я ось такий пиріг спекла, також було дуже-дуже смачно. Я його зверху ще була полила шоколадом. А цей ось з яблучками. Ось так форму висипаєте зверху і кладете випікати. Температура сто сімдесят п'ять градусів, приблизно сорок п'ять хвилин до сухої шпажки. Ви орієнтуйтесь вже на свою духовку. Я взагалі дуже сильно люблю випічку з яблуками і люблю це поєднання яблук з корицею. І хоча я вам скажу, що, напевно, десь до років двадцяти точно я корицю не переносила взагалі її запах. <laughs> Ні за що. Зараз обожнюю. Я можу корицю додавати і до кави, і мій улюблений там чай, він з корицею йде. Е, тому, бачите, смаки змінюються, людина змінюється і смаки її змінюються. Якось ось так. Ось такий пиріг в мене вийшов. Я печу ось в такому роз'ємному кільці. Просто застеляю дно фольгою і усе. Ось такий красень. Він трішечки вже ось остиг, так щоб я могла його <laughs> перевернути. І ось так я виймаю з форми. Надрізаю ножом і виймаю кільце. Насправді цей рецепт дуже такий банальний і простий, але в мене його вдома дуже люблять.
Цього разу я його полила ще такою домашньою соленою карамеллю. Дуже-дуже-дуже смачно. Кориця, яблуко, карамель. Як на мене, дуже класне поєднання. На рецепт на карамель солену я залишу в описі під відео. Я вже колись ділилася такою смачненькою. Можете робити відразу подвійну там порцію, адже вона дуже-дуже смачна. Полінка мені зробила купу компліментів, що це було дуже смачно <laughs> і взагалі, що я все дуже смачне їй готую. Хоч вона насправді дитина, яка їсть, от з усіх моїх дітей, то вона найбільше перебирає їжею. Така вона у нас не все їсть, не молочку у нас не їсть, ну а саме там сметану і сир, це взагалі <laughs> не її. А ось такого роду <laughs> випічку вона любить. Ось такий красень у мене вийшов, дуже смачний та дуже простий у приготуванні. Кількість інгредієнтів я все залишу у описі під відео, тому всю інформацію шукайте там, всі посилання я залишу.
Щиро дякую, що додивились до сих пір. Дякую за ваші лайки, коментарі. Щиро дякую за кожен ще раз коментар під попереднім відео. Це надзвичайно цінно, то просто <laughs> любов. Бажаю вам спокійної, спокійної весни, мирної весни і все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па!